У дворі на дванадцятому кварталі вже понад рік триває конфлікт. Одні мешканці підгодовують шістьох безпритульних собак і називають їх охоронцями. Інші ж скаржаться на гавкіт, гамір вночі й агресивну поведінку тварин. Дійшло навіть до погроз отруїти чотирилапих.
Нужно отвечать за то, что вы защищаете.
Вы. Да вам отравить, убить.
Да что вам это? Это вы нам травите жизнь.
Это ваши... Да вам люди мешают. Люди, мы друг другу мешают.
Мне мешает собака, мне мешает собака.
Понимаете?
Мне эта собака мешает.
Птицы мешают, кошки мешают, все мешают.
Да вы своим отношением мешаете.
Зоозахисники пояснюють, собаки роками жили на цій території, але після того, як їх почали бити та лякати електрошокерами, вони втратили довіру до людей.
Но они ж не виноваты. Они пришли, они охраняют эту территорию. Это собаки. Вот каждый раз выпады эти, что мы их отравим, мы поставили будки зоо. Ну так э, спалили же эту будку. Это что, по-человечески? Раньше она такой не была.
Стало.
Это после того, как ее побили ногами.
Не, мы
Здесь электрошокером их бьют. Выходят мужчины электрошокером. А тогда они, конечно, когда идут мужчины, они на них бросаются, потому что это электрошокер был.
Нещодавно у дворі підпалили будки, де ночували собаки, а сварки між сусідами переросли у бійки. Зоозахисниця Віра Макаренка стверджує, що її побив чоловік, який навмисно спустив свого пса на вуличних.
Чоловік скомандував своєму псу, відпустив собаку на довгий поводок, і собака почала рвати вуличних собак наших. Ну і я кинулась наших вуличних собак просто фізично від того пса відтягувати, а чоловік почав мене бити. І бити дуже сильно, він бив і руками, і ногами, і намагався ну, в процесі, поки там собаки крутилися, ще й зробити з поводка зашморг на шиї в мене. Тобто він робив такі дії, щоб накинути на, на мою шию той повідок.
Зараз ця інформація зареєстрована до журналу єдиного обліку відділу поліції. Для встановлення тяжкості отриманих тілесних ушкоджень жінку направлено на проходження судово-медичної експертизи, за результатами якої буде надана остаточна правова кваліфікація. Наразі триває перевірка.
Нового оберту сусідський конфлікт набрав, коли один із псів буцімто вкусив дев'ятирічну дівчинку. Втім, зооволонтерка стверджує, це була випадковість під час гри з собакою.
Інформація від сусідів така, що е, дівчинку не покусали, вони гралися з песиком, е, ну, як і завжди. І песик просто в е, грі е, хватнув її за тапочок, намагався той тапочок з неї зняти.
Там він ну, потяг той тапочок, прийшлося забирати в собаки. Він, скоріш за все, просто в пориві гри її прикусив, але сказати, що він прям її покусав, то ніхто з людей мені такого не сказав.
Але мати дитини стверджує, пес таки вкусив доньку. Після чого жінка й зробила допис у соцмережі та закликала місцевих щось робити з псами.
После того, як мою дитину покусала собака, я был мій пост в Фейсбуке. Вот, и я не призывала лишить их жизни. Я призывала к законным мерам. Ну, а меня все равно обвинили, и угрозы стали в мессенджер поступать в личку, что ты не вечная и не бессмертная, ходи, оглядывайся. Вот такое. Ну, это я без матов. Давайте как-то сообща будемо решать эту проблему. Подскажіть мені, куди, как, куди бігти, куди вести, що писати. Вот таким.
Думки мешканців розділилися. Одним пси не заважають, втім хочуть, аби тварини жили подалі від дитячого майданчика. Інші скаржаться на гавкіт уночі та випадки, коли тварини кидаються на перехожих.
Я не вважаю, що їх потрібно травити чи щось робити. Хай живуть, але не біля дитячого майданчику.
Я дивлюсь, е, зранку люди йдуть, то вони кидаються, гавкають там, то питаються каміннями на них, на них кидати, що вони відстали. А саме погане це десь після дванадцятої ночі, коли вже темно, вони не бачать нічого, але реагують на якийсь шум. І тут гавкотня така стоїть, що з цієї сторони е, заснути дуже важко.
Юристи нагадують, за жорстоке поводження з тваринами передбачена кримінальна відповідальність. Але, щоб уникнути конфліктів, громадянам варто вирішувати питання безпритульних тварин спільно через стерилізацію, вакцинацію та пошук нових господарів.
Якщо це не, ну, не має тяжких наслідків, то це буде штраф від там, трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста. Але якщо це вчинено групою осіб, наприклад, але немає тяжких наслідків, то до восьми тисяч чотирьохсот гривень. Також за більш жорстке поводження з тваринами, яке спричинило тяжкі наслідки або навіть смерть тварини, то настає кримінальна відповідальність і більш тяжкі наслідки, якщо це створено групою осіб або здійснено проти групи тварин. Тобто там відповідальність від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Поки ж у дворі панує напруга, зоозахисники бояться, що собак врешті потруять, адже під дописом в соцмережі почали з'являтися коментарі з порадами, яким саме способом можна позбутися собак. Нині ж стараються відвести псів подалі від будинку, годують їх поза межами двору. Дар'я Лисенко, Андрій Чебаненко, Іван Павлухін, Юрій Даницький, ДніпроTV.